Усім привіт! Багато хто цього хотів, тому сьогодні зустрічайте 5 неймовірно корисних лайфхаків для велосипеда. Що ж, погнали!
Якщо ви боїтеся, що ваш велосипед викрадуть, а ось такі велозамочки легко прокусуються, не проблема, зараз зробимо свій. Для цього ми візьмемо стару камеру, ланцюг та замок. Поміряємо довжину ланцюга та розріжемо камеру. Тепер просуваємо ланцюг в камеру та фіксуємо усе стяжками. Тепер беремо звичайний замок із ключиками. Гума захистить ваш велосипед від подряпин, а от ланцюг забезпечить надійність, адже звичайними кусачками це не перекусиш. Стоп. А де ключі? Після тривалої поїздки ви вирішили відпочити, а підніжки у вас немає, і ви постійно ставите велосипед ось так. І це незручно, до того ж стираються кліпси. Не проблема, адже можна знайти бордюр та посунути педаль ось таким чином. Тепер наш велосипед впевнено стоїть на місці. Третій лайфхак пов'язаний із витривалістю та зручністю під час ваших велокатань, а саме сідушка, адже у багатьох вона опущена і тоді ваші ноги швидше виснажуються. Правильно, її висота має сягати вашого тазу, і ваші ноги при випрямленні не мають згинатися, тобто ось так. Спочатку буде непривично, а потім ви зрозумієте, наскільки це полегшило вам їзду. До речі, я сам проводив експеримент, і різниця дуже велика. Вам потрібно розкрутити гвинтик, а ключ трішки великий і не підходить. Є вирішення, адже можна просто взяти монетку та підкласти її під ключ. Тепер все чудово викручується, правда, копійкою вже не розплатишся. Після ремонтних робіт із велосипедом ви стали трішки негром, адже у вас замастилися руки мазутом, або як ще це називають шміром. До того ж вони не відмиваються, можна дуже легко та просто їх відмити, а саме взяти пісок, воду та найдешевший шампунь. Підійде навіть господарське мило. Капаємо трішки мила собі на руки та насипаємо на них піску. Добряче витираємо та проходимося по всіх пальцях. І за рахунок того, що пісок є так званим абразивом, він впитує в себе мазут і відмиває з усіх пор, які є на ваших руках. Ось так, чистесенькі. А які ви знаєте лайфхаки? Напишіть їх в коментарях, мені буде цікаво прочитати. Та також не забувайте про вподобайку. Так відео на моєму каналі буде ще більше та більше. Дякую вам за перегляд, ну і до зустрічі. Бувай!